Кар'єра за Дніпро поки має найнижчий актив на каналі, тому й відоси з'являються не так часто, як би того хотілося. Я вже про це казав, те, що ви підтримуєте краще, та й випускається частіше. Наступний свій поєдинок в чемпіонаті Дніпро зіграє проти Металіста. А якщо ми зіграємо на зірці футболу? Ну просто затестимо. За Металіст грає Бєсєдін.
Это Беседин.
Будемо грати на клавіатурі, бо інакше цього бістяру ми не зупинимо. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет. У них зараз стартувала акція, при якій вони видають до десяти тисяч гривень на перший депозит. Помалу починається підготовка до нового сезону. А я вам нагадую, що з кожної ставки Фавбет виділяє відсоток на підтримку зе ес у. Посилання залишаю в описі, приймай участь в акціях, став з розумом та перемагай. О С К Металіст. Так, ми бачимо Назаренка, який в свій час грав за Дніпро, якщо я не помиляюсь. Горяїнов, ну і ще декілька знайомих, можливо, не обличчя, прізвищ точно є. Зараз подивлюсь, як вони будуть катати на максимальному рівні складності. Одразу ми підвищуємо градус цього поєдинку. Ну, на клаві перемикатись набагато простіше, і дефати вдається краще. А чому Коноплянка не вийшов? Який бабатунди, хто тебе випускав? Матузалем! Чік не встиг. Нагружаємо вперед. Тут Едуард Соболь. Він грав за Металіст. Я думаю, він вихованець донецького Шахтаря. В цілому м'яч ганяється по центру поля. Бобко. Проходить він через фланг, буде, скоріше за все, що зараз віддавати передачу. Він прострілює. Стоп. Едмар. Ну, намагався пробити. Ну, а як фінеси давати на клавіатурі? Не сказав би я, що на сто відсотків задоволений тим, як зараз грають мої футболісти, але важко. Важко проти Металіста. Чому так погано? Горяйнов вводить м'яч в гру, рахунок нуль нуль на момент двадцять четвертої хвилини. Тут чіпляється за м'яч Едмар. А, ось він! Через це все зрозумів, як бити. Ми ще на зірці футболу будемо показувати результат. Мені зараз важко грати, Артем Бєсєдін! два три по ударам. Ну ті моменти, які виникають зараз з Металіста, вони куди небезпечніші, ніж в нас. Кирило Ковальчук віддав передачу на Назаренка. Там був би офсайд. Дуже великий об'єм роботи він виконує. Віталій Мандзюк зараз не встиг накрити. Вище. Я просто красаву Коноплянку навіть на гру не взяв. Це скільки ударів по нашим воротам. Прекрасно. Після першого тайму ми бачимо нулі на табло. Матузалем. Ще виграти.
Это Господь, Господь.
Вводиться м'яч в гру, Чигринський перший. На Едмара. Давай, давай, ну додай же ти в швидкості. Боже ж ти мій, не бігай абсолютно вже. Якоря покидали, хочуть відпочивати.
Да ты чё?
Бо... Льопа. Ми пропускаємо. Намагався накрити підкатом, але трішки не встиг. Ну, нам треба якось набирати оберти, тому що один нуль, ну не хочеться в себе... А, ми на виїзді граємо. Ну, на виїзді можна і поступитися. Бабко віддав далі. Ще один пас, ще один удар. Льопа ще раз пробив! Є. Прочитав. Погнав.
Нормально.
Ну, багато пасів, народ. Матеус. Та ні, це вичитується все на раз-два. Фу, баба Дуба! тринадцять хвилин залишається в нашій команді. Це Сергій Назаренко. Тут ніяких питань у мене не може бути. Маестро повернувся. У мене вже пальці болять просто клацати по цій клавіатурі. Наскільки простіше грати на геймпаді, але... Збити його.
Это Господь, Господь.
Ніхто не відкривається. Кутовий. Ну, головою забити тут нереально. Навіть ударити. Отак, друзі. На жаль, ми поступаємось з рахунком два нуль. До речі, це перша поразка Дніпра в цьому сезоні. Ну, мається на увазі в чемпіонаті України. Київське Динамо займає сьому позицію. Але, незважаючи на це, досить щільно команди йдуть в чемпіонаті. Динамо Волинь сімнадцять балів, Ворскла дев'ятнадцять, Шахтар двадцять, Зоря двадцять один, Металіст двадцять чотири, Дніпро двадцять п'ять. Трохи ми підпсували життя ось цим програшем. Зараз нас знову чекає харківська команда, на цей раз Геліос. Це, друзі, одна восьма. Геліос в попередньому раунді обіграв Динамо два. Ну, я сподіваюся, себе вдома ми зможемо обіграти Геліос. У мене абсолютно немає ніякого бажання вилітати з Кубка України, зігравши всього-навсього один поєдинок. І рівень складності змушує мене напрягтися. І віддати одразу передачу на Челідзе. Ой, папа, папа, побіг. Пона. Євген Коноплянка повернувся. Я не розумію, як я провтикав і не поставив його на гру проти Металіста. Ось і все. Ротань приймає, віддає далі передачу майже віч-навіч. Та не майже віч-навіч, просто трішки збоку. Перший гол пішов. До восьмої хвилини ми вже повели в рахунку. Швидкий. Подивимось зараз, наскільки ти швидкий. Прибрав. Панасенко віддає передачу на Галенка.
Это Господь, Господь.
О! Двох поклав просто на газон. Пощастило нам, що з пасом в нього абсолютно нічого не вийшло. Та чого ж ти не забираєш в нього м'я? Ще дограти. Удар по воротам! Взагалі не відстає харківський Геліос Челідзе! Ну тут ми самі собі привезли. Цього гола абсолютно не повинно було бути. Чувак доборовся, дивіться звідки. Виборов м'яч, вийшов і пробив. Ну ми самі собі придумали проблему. Таку серйозну. Тому що, як ми бачимо, Геліос взагалі заряджений. Дуже багато треба грати в пас.
Спокійно. Намагається Чигринський підбадьорити своїх футболістів, розуміє він, що щось іде все одно не так, як нам хочеться. Десь не виходить. Але в наступній же атаці Дніпро виходить вперед. Ну що, друзі, йдемо далі, тридцята хвилина, рахунок два один. Ну що це за знущання в нас відбувається? Провал за провалом. Погнав. Погнав. Селічка. Не пройшло! Ще сюди. Лучкевич. Не буває два один рахунка при впевненій грі. Якщо ти пропускаєш, то це значить, що десь все ж таки є проблеми. Скоріше за все, що ці проблеми в захисті. Лучкевич побіг. Заходить в штрафний майданчик. Понервував. Бабаян. О боже мій, які провали в нас в захисті! Ну дивіться, як він тут не встиг. Після першого тайму в нас два два. Не вдається абсолютно ніяк впевнено закріпитися і контролювати гру. Бардіан. Швидкий. Та як таке може бути? Вони навіть головою мені забивають. Оце нас роздуплили. Не дають розвернутися. І куди попало, віддай мені. Та ні, хлопці, ну я не вивезу, якщо ми ще раз програємо. Спокійно. Ну для... Нащо ти б'єш? Дали ось цю паузу, ніхто його не накрив. Ідеальне завершення моменту. Зозуля вийшов замість Едмара. Ну нам би ще забити один. Віддав. Лучкевич. Пробиває! Пробиває Піко вище. З кожною хвилиною ігрового часу все більше і більше ми налазимо на ворота опонента. Але поки що забити четвертий гол і вийти вперед нам не вдається. Виходить додатковий час. Просто ми в другому таймі знищували нашого опонента. А, це буде ще матч відповідь. Але зараз простіше не буде, тому що наступний свій поєдинок ми граємо в рамках Ліги Європи. Поєдинок проти Сент-Етьєну. Папа Гує в нас дискваліфікований через те, що в минулому матчі він отримав червону картку. І Едмар на травмі. Ну зараз бажано нам не програти, звісно, якщо в нас є амбіції пройти в наступний раунд. До речі, в минулому матчі Сент-Етьєн одержав перемогу з рахунком два нуль. Тому нам би зараз бажано взяти матч-реванш. Та й думаю, це зробити нам по силам. В будь-якому випадку все залежить тільки від наших футболістів. Проходить. Ой-ой-ой. І туди.
Коноплянка грає просто як свої найкращі роки. Намагайся вийти під удар. Ну не вдається і все. Накривають одразу. Ще на Коно. Він правий пробив. Початок матчу просто топ. Коно. В центр. Nice. Та ні, він там не продавить його, хоча, може, потім якось і зачепився б. Бачу. Та чого ж так слабо? Всіх клерк обдурив. І самого себе. Далі передача. Ми поки що за ось ці двадцять хвилин не дали навіть їм жодного разу перейти центр поля. Відгружаємо. Атака продовжується. Безус. Матузалем. Ой. Майже віч-навіч. Ох! Просрав я його. Ух. Пощастило, що вони також не вміють реалізовувати один на один, як і я. А ось такі паси ви вмієте віддавати? Як так? Безус. Пробив вище. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком один нуль. По статистиці просто розносимо французький клуб. Ну я думаю, що в другому таймі Сент-Етьєн захоче хоча б вирвати нічию. Бо якщо вони зараз програють, це буде значить, що... Молодець Бойка. Що в них майже не буде шансів на кваліфікацію в плей-офф. Якщо ось такі передачі, якщо ось такі виходи. Ще одна передача. Бо якщо в першому таймі ми сто відсотків перебивали опонента, то зараз ну, вони вирівняли становище. Я думаю, тут ніхто навіть не буде сперечатися. Ось такий лонгшот. Ой, жорстко як збили. Жовта картка без питань. Тобто, тут же і швидкість, тут все є. Як же кіпер впорався з таким ударом? Звучить фінальний свисток, який сповіщає нас про те, що Дніпро одержує перемогу в цьому матчі з рахунком один нуль. Дніпро перемагає Сент-Етьєн один нуль, Наполі обігрує своїх опонентів два один. За два матчі нам буде достатньо хоча б раз зіграти в нічию. Ну і, друзі, сьогоднішній випуск ми завершимо грою проти донецького Шахтаря. Черговий поєдинок чемпіонату України. Донецький Шахтар в себе вдома приймає Дніпро. Донецький Шахтар, здається, грає в Лізі Чемпіонів. Цікаво було подивитися, як вони взагалі там в групі своїй грають. Справляйся з Тайсоном. Кіпер! Чудово, як же вчасно його випустив з воріт. Далі пас на Ісмаїлі. Ну, цілком непогані паси. Якби в нас був хтось швидший там в нападі, то я думаю, він би втікав. Молодець, Коно. Сьогодні він грає проти Сарни.
Едмар. Під удар. Пробив! Чебречко. Знову немає якогось фарту. Віддає далі передачу Едмар. Сильно. Бий! Не знаю, можливо, треба було через паузу. Мені здається, що тут буде вирішувати все в одному моменті. Ось, будь ласка. Про це я тільки що казав. Каніболоцький виносить м'яч куди подалі, прямо на Федецького. Федецький скидує головою. Тут Едмар. Ротань. Едмар. Бий. Едмар. Пробиває! Після першого тайму, на жаль, ми поступаємось з рахунком один нуль. Шахтаря був один удар, і вони його якраз реалізували. Ми, в свою чергу, поки що намагаємось пробити Каніболоцького, який стоїть напрочуд чудово. Я не очікував, що він так буде тягнути. Я просто не знаю, як його зупиняти. Удар! В другому таймі ми завжди підсідаємо. Я не знаю, що це за тенденція, але так є. Тейшера виходить замість Едуардо. Пішло підсилення. Вони хочуть забити ще. Дентіньо. Проходить, б'є. Я не розумію поки що. Це ми так підсіли, чи наші опоненти додали. Ой, прекрасно, Едмар. Євген Коноплянка. Проходить, віддає передачу Ракіцький там. Мінімальна поразка з рахунком один нуль. Маючи в своєму активі двадцять п'ять балів, Дніпро продовжує лідирувати. Друга позиція Металіст, третя Зоря, четверте Донецький Шахтар. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а той слід, ти сам ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне більше нас.